Завдяки підтримці молодіжної громадської організації «Євроклуб-Лубни» на чолі з головним тренером Вадимом Лютим у селищі Ромодан Миргородського району відкрито боксерський зал, у якому вже тренуються 60 дітей. Класичному боксу їх навчає тренер Дмитро Розуменко. 25 жовтня боксерський зал відвідали президент обласної федерації боксу Микола Семеняга та почесний президент федерації Дмитро Лунін. Вони привітали дітей та їх тренера з визначною подією. Разом із головою селищної ради Олександром Верещакою та очільником Євроклубу Лубни обговорили питання розвитку боксу в громаді.
Ми зараз з керівництвом громади і клубу домовляємося про те, щоб вам передати і закупити необхідне обладнання. Зараз над цим будемо працювати. Це і снаряди, мішки та груші, відповідно, боксерські перчатки та перчатки медицинбол та інше. Хочемо вас бачити на змаганнях, чемпіонатах області різних вікових груп, щоб ви перемагали.
Тренуйтесь, чекаємо вас усіх на чемпіонатах Полтавської області і бажаємо, щоб ви в майбутньому прославляли Полтавщину на чемпіонатах України з боксу.
Вже з Ромодану делегація обласної федерації боксу відвідала спорткомплекс Євроклубу Лубни у місті Лубни. Разом з міським головою Олександром Грицаєнком та Вадимом Лютим гості мали змогу побачити секції, де займаються боксом та іншими видами єдиноборств, та обговорити питання ремонту приміщення у спорткомплексі, яке може слугувати для заняття спортом, аби створити додаткові комфортні умови для тренувань юних спортсменів. У ході зустрічі Микола Семеняга та Дмитро Лунін подарували для залу у Ромодані та в Лубнах прапори як символи осередку Полтавської обласної федерації боксу.
Саме головне, щоб ви представляли нашу область на чемпіонатах країни з боксу і, відповідно, захищали прапор Полтавської області. Ми всіх вас чекаємо на змаганнях. У вас гарний клуб і, відповідно, зараз у нас є плани щодо розвитку. Вас будемо підтримувати на змаганнях.
Бажаю всім, щоб отримали перемогу, показали всі свої найкращі навички, яких вас вчать тренери. Ну і всім нам перемоги.
Я результати ваші знаю, місто вами задоволене як результатами змагань, які де ви граєте і займаєте перші, треті місця. Знаю і ваші перспективи, вірю в ваших тренерів і в вас. І безумовно, безумовно віримо в перемогу нашої держави. Слава Україні!
Наразі зал у Ромодані – це вже п'ятий зал для занять боксом під егідою молодіжної громадської організації «Євроклуб-Лубни». Окрім Лубен і Ромодану, є боксерські зали у Пирятині, який відвідує близько 60 спортсменів, та зали у Лазірках і Вишневому, в кожен з яких ходить щонайменше 30 спортсменів, які час від часу відвідують спільні тренування у місті Лубни та постійно беруть участь у змаганнях різних рівнів.